Як правильно в польових умовах під'єднати Starlink та отримати якісний інтернет-зв'язок за 5 хвилин? Підписуйтесь, ставте лайк, зараз покажу. Відкриваємо коробку. В коробці відразу ми бачимо саму антенну. На антені є отакий штатив для того, щоб її встановити. Інструкція покрокова. Далі в нас є ось такий модем. Він і буде роздавати нам інтернет. Також в комплекті є інструкція з підключення, модуль для підключення в розетку, який ми підключаємо до розетки, і кабель, який йде від антени до роутера. Тепер це все збираємо. Під'єднуємо кабель сюди. Далі під'єднуємо кабель в роутер. Тут є спеціальний відсік. Також він водозахищений. Далі під'єднуємо антенну до нашого роутера. Під'єднуємо роутер до самої антени. Під'єднується вона знизу. Тут є захований паз, в який треба вставити кабель. Далі у нас все підключене. Зараз під'єднаємось до EcoFlow або до іншої будь-якої зарядної станції, яка видає 220 вольт, та підключимось до інтернету. Все, наша станція під'єднана. Тепер ми завантажуємо через QR-код додаток з App Store або Google Play Market та далі діємо за інструкцією. Ми зчитуємо з неба всі супутники, які зараз над нами, купляємо підписку, яка потрібна саме для вас. Це може бути або локальна, або мандрівна. Після цього ми отримуємо стабільний інтернет-зв'язок. Висновок: жодних складних налаштувань. Пару хвилин, і ти вже онлайн. Саме тому Starlink – це не просто інтернет, а надійний зв'язок там, де його не має бути. Таке є у нас в SkyHub, посилання в шапці.